Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні прекрасна погода, двадцять п'яте квітня, світить сонце, жара, жара на дворі. Як усе гарно розцвітає, така погода. О, це я виростив самшит, ось насадив поки, це в мене такий наче питомник на клумбі, бо він тут проросте, а осінню я вже буду його розсаджувати тут. Так що сьогодні в мене таке відео, відео не про кузню, а про просто про відпочинок. Бачите, стільки насаджав його. Він вже вкорінився, в тому році був на одному місці, а в цьому році я його розсадив. Скоро будемо наливати водичкою в басейн, треба помити, почистити. О, і вже скоро косити треба. Знаєте, не хочу косити. Тому що подивіться, яка краса. Не хочу косити. Хай трошки поцвіте. Де ви таку ще красу знайдете? Дивіться, як цвіте яблуня. Як розкішно. А вон грушка яка. Ось яблуня. Подивіться, яка краса. Подивіться. Так що сьогодні я вирішив собі влаштувати відпочинок. Хай поки ще поцвіте. О, а потім на тій неділі, може, вже покошу. До речі, можна нарвати одуванчиків в морозилку. Я зараз п'ю чай. Там чотири-п'ять квіточок на стакан кип'ятку. О, заварюю. Це дуже хорошо проти, протиревматичний засіб. І коріння теж, якщо накопати коріння, насушити, то буде дуже хороший засіб проти болі мишців, суставів. <clears throat> Бачите, трава вже піднялась висока, але поки не буду косити, бо мені жалко, подивіться, які квіти красиві. Це весна, сама прекрасна пора року. Води немає в цьому році в мене тут. Вон вона стоїть в калабані, треба, якщо буде літо жарке, розкопаємо ще і запустимо карася. На городі ще нічого не це, я тут огірочки вкинув три дні назад. А там ще не перепахував, тому що ще мокра земля, де й нема чого. Я десь з середини травня починаю. Вон в мене яблунька яка ще цвіте красива. То літня. В середині травня починаю сажати і все воно виростає. У мене ось тепличка, як я колись показував в попередніх відео. Така у мене теплиця.
Зараз зайдемо, глянемо. <clears throat> Трошки я помилок подопускав багато. О, ну нічого. На помилках вчаться. Там в одному відео показував цю печку, але я вам скажу, вона замала. О, і що я допустив помилки, о, що я пересаджував це все по другому колу. О, треба було натягнути от, на рівні голови агроволокно, коли морози вдарили, о, я й топив і ночі вставав, а теплиця по, по центру три метри, це тепло піднімалося вверх. О. Якби я натягнув агроволокно, то я врятував. Ось, бачите, цибуля, вон, вершечки, їх прихватило. Ну, вона от, от ходить і буде рости. Це тоді, коли більше чотирьох градусів морозу було. Морковочка в мене тут. Ось редісочка там така, як, як горошинка ще. Ще поки не в'яжеться, бо я пересаджував. <clears throat> Тут ще теж морковка трошки є. Це петрушечка ось. Березка зараза. Росте. <clears throat> Вон така така гадость, що повиводити її. Це в мене петрушечка. Скоро будемо кушати вітамін. Ну дивися, вириваю кожен раз, а вона прёт і прёт. Поливаю, тут жарко. А це в мене салат. У мене діти люблять салат, то я понасаджував. А це напасть така, де вона взялася, занеслася. Тільки ж вириваю, кожен день вириваю, а це бурячок. Треба попроривати. Ну, цибулька, <laughs> тут кинув чотири картошини, думаю, а вона пішла рости. Тут цибулька. О, тут ще нічого нема. Там теж таке кавун, там перчина якась в стаканах. Там вон помідори ще. Ну от ця капуста. Це капусточка. Там ще повинні баклажани сходити. Тому що перше те, що я посадив, воно у мене померзло. Як би не старався, оця печка, вона мала. Треба її будувати більшу, щоб була більша загрузка. Бо вона в діаметрі маловата з газового балону. Для коптільні вона пішла б. Ну, буду щось думати, може якусь іншу буду робити. Тут у мене редісочка теж, тут я пересаджував. О, цибулька. Цибулька вже хороша, вже рвемо. А воно гірочки посходили, бачите, самозапильні. О, ну і помідори це я по другому колу посадив їх. От. О, так що зійшли. Деякі своє насіння було, що залишилось, пересадив. О, а деякі докупляв. Так що хорошо все. Все хорошо буде. До, до середини травня все воно підросте і все воно виросте. О.
Так що, як я кажу, на помилках учаться. О. Треба буде усе переробляти, підготувати агроволокно. Ось на, на уровні цих пруточків понатягую, це якраз буде рівень голови. О. І тоді печку більшу зробити, тоді буде нормально. Передивився відео в людей. Ну, в них ще росте, думаю, в чому же справа, а потім ага, агроволокно все-таки. О, тому що все тепло йшло догори, так хоч трошечки врятується. Ще ось вроді холода трошки пройдуть. О, тоді заліземо сюди з доцею. Вимиємо все, викачаємо, так як ми робимо кожен рік. Потім кьорхером це все обіб'ємо, вона буде біленька. Накачаємо з криниці води, нагріється і будемо плавати. Да, косить треба, але мені, мені жалко. Жалко цих квітів, хай поцвітуть, порадуюсь. Там грушка в мене вже оцвілася, вже осипається. Ось, думав, що довго буде сидіти шовковиця, котра дружина хотіла, щоб я купив. Я купив і посадив. Так що <clears throat> виконав її волю. Вона пішла, пішла. А це дика шовковичка, вона мене тінить хорошо сюди. Літом дуже хорошо. Яблуня така, в тому році було пусто, в цьому році багато. О. Абрикоси нема, там декілька якісь залишилося. Ну, і малинка є ось ремонтантна вона цвіте. Подивіться, що груша вже обпадає цвіт, а що робилося. Виноградик пішов. Моментально пішов. Одні, ще буквально тиждень назад нічого не було, це так от пішло яко. Це ранні вишеньки. Так що отак от. Там клубничка в мене. Теж я в тому році посадив. О, теж ремонтантна така. Зараз ще вона поки нічого не, не викидає. Ну, якби пленкою накрив би, то викинуло. Це в мене сорт Мурана. Чи Мурана, чи Мурено. Ось така. Я думаю, що, що буде хороше. Я її купляв, вона була з ягодами. Кабріола оце. Тут в мене не, небагато, тут чотири кущика. Ну, це знов самшит. Теж тут розсадив, поки клубніка порозростається, то це будуть саджанці такі. О, так що от так от. О.
Дрова трохи вже роз... розпакували, трошки загрузили. О, а там ще за забором лежать непиляні колоди, треба покидати. Тут все по-старому. О, поки я нічого нового не роблю, тому що іншої роботи хватає. О. Ще, ще хочу горно зробити. Ще оце в мене така створка от воріт, коли був гараж. Я хочу приварити ноги туди і поставити хоча б. От на цьому місці, де цей хлам лежить, поставлю, щоб можна було більшу конструкцію зварювати. Освободить вольєр. О, і як все буде добре, може на осінь. Доця просить велику собаку. У мене була тут до війни, ну, вже старенька була. І пішла з життя. Так що от якось так. Коротше, роботи, роботи вдома завжди хватає. О. Там посадив, це чайна роза, мені колега прислав. О, ось така чайна роза, бачите, пішла хорошо. А тут він мені присилав сушену м'яту. О, а потім кажу, та що ж сушену прийшли мені корінці. І він мені прислав корінці. О, я їх вже коли там, напевно, більше двох неділь прикопав. І бачите, вони пішли. Ось і ось. Так в тіньочку вони будуть рости. О. А це самшит. Він уже давно, йому дуже багато років, вже, мабуть, більше десяти. А оці кущики маленькі, це ж я з нього і виростив. Зрізав кусочки, макав у корнівін, о, і виростив. Ну, ці пішли більші, ці меншенькі, так якось неравномірно. Ну, треба підкормити, воно піде все в рост. Так що так, якось так. Так що сьогодні я собі влаштував відпочинок, не хочу нічого робити, треба відпочивати. Треба насолоджуватися цими деньками. Я вам скажу, що час біжить швидко. Тут не встигли Новий рік, тут тобі вже весна, ще один місяць. О, а потім літо пролетить швидко. Та й так. Так що треба використовувати кожен день свого життя, панове. Так що, кому сподобалося от така моя екскурсія по території, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.